Європейський тиждень громадського здоров'я відбувся на Черкащині. Започаткована у дев'ятнадцятому році ініціатива має допомогти українцям поліпшити своє самопочуття та підвищити якість життя. Про те, яку роль у цьому відіграє Центр контролю і профілактики хвороб, розповіла під час брифінгу заступниця гендиректора Наталія Видра.
Основними складовими здорового способу життя є раціональне здорове харчування, регулярна фізична активність і загартування, дотримання правил особистої гігієни в повсякденні, відсутність шкідливих звичок, мова йде про вживання алкоголю, наркотичних речовин, тютюнопаління, позитивні емоції, постійний інтелектуальний розвиток та самовдосконалення, дотримання режиму праці та відпочинку, регулярний, мається на увазі щорічний контроль за станом здоров'я.
Наш настрій та самопочуття залежать не лише від зовнішніх факторів чи фізичних можливостей. У повсякденні важливо знати себе і власні потреби.
Громадське здоров'я – це організована діяльність суб'єктів системи громадського здоров'я, направлена на зміцнення здоров'я, запобігання хворобам та покращення якості та збільшення тривалості життя населення держави. Система громадського здоров'я в Україні має на меті передбачити загрози, захистити здоров'я і зберегти майбутнє.
У широкому розумінні, каже фахівчиня, громадське здоров'я не обмежується медичними показниками.
Це і про те, щоб люди не тільки не хворіли і жили повноцінно і довго, а й при цьому до найстаршого віку зберігали громадську та фізичну активність, світлий розум і любов до життя. Це і про ментальний і соціальний добробут кожного з нас, про якість нашого життя та належне оточення, екологічно чисте довкілля.
Торік держава взяла курс на створення ефективної системи громадського здоров'я. Акцентували увагу на запобіганні інфекційним та неінфекційним захворюванням і забезпеченні санітарно-епідеміологічного благополуччя населення.
Реалізація цього документа ще більше зінтегрує Україну в європейський простір і допоможе збільшити тривалість активного життя українців, наблизивши їх до європейського, де середня тривалість активного життя чоловіків становить сімдесят вісім років, жінок вісімдесят три роки. У нас, за останніми даними, це відповідно шістдесят два і сімдесят чотири роки.
Черкаський центр контролю і профілактики хвороб не лише контролює спалахи інфекційних чи неінфекційних захворювань, а й пояснює населенню переваги вакцинування.
Заперечити значення вакцинації для здоров'я людей всього світу неможливо. За винятком безпечної води, питної води, ніщо більше, навіть винахід антибіотиків не здійснило такого впливу на зниження смертності та захворюваності. Щорічно в усьому світі Імунізація рятує більше півтора мільйонів життів, і ще мільйони людей стають захищеними від тяжких захворювань і пожиттєвої інвалідізації.
Дотримання національного календаря щеплень посідає чільне місце у державній політиці. У закладах первинної медико-санітарної допомоги відбувається кампанія, спрямована на надання можливості щепитися мешканцям віддалених від обласного чи районного центру населених пунктів. За тридцять шість обласних виїздів вакцинували понад дві тисячі людей.
Хочу нагадати, що відповідно до календаря щеплень <clears throat> імунізація передбачена як обов'язкова, планова, так і за станом здоров'я та епідемічними показниками. Існує міф, що щеплення – це тільки для дитячого віку. Ми забуваємо про те, що <clears throat> дорослі кожні десять років теж відповідно до плану щеплень повинні вакцинуватися. Мова йде про щеплення від дифтерії та правцю,
У двадцять четвертому, підписавши меморандум про співпрацю з обласним управлінням освіти, Держпродспоживслужби, Ч Н У, центр спрямовує зусилля на підвищення обізнаності серед населення й інших важливих складових.
на упередження епідемічних ускладнень у закладах освіти, організацію здорового харчування та проведення відповідного лабораторного моніторингу, формування здорових харчових звичок у дітей та молоді у рамках стратегії реформування системи шкільного харчування України, а також проводимо активну роботу щодо профілактики тютюнопаління та вживання алкоголю.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».